Зараз, от, Максиме, коли почало трохи з'являтися інформації про лівий берег, про те, що там відбувається, от і в офіційних зведеннях, і в оглядах Інституту вивчення війни найчастіше згадують от три, скажімо так, ділянки. По-перше, це, звісно, плацдарм в районі Кринок, як називають навіть в АСВ словом плацдарм, ділянка від Антонівського залізничного мосту на Пойму, і третя ділянка – це район Дач біля лівобережних опор Антонівського мосту і трохи території на південь і південний схід від цього. Але ну, от, насправді фронт тут, як на мій погляд, да, він, ну, значно більший і простягається від західної частини, західного краю пойми між Рибальчим і Кізомисом і тягнеться фактично аж до Нової Каховки. З усіма вигинами це плюс-мінус 100 кілометрів. Оглядачі інформаційного спротиву, вони взагалі натякають обережно, що слід розглядати Херсонщину зараз ще довший проміжок фронту, який загрожує потенційно окупантам. Говорять про ділянку від Покровського на західному краю Кінбурнської коси і аж до Первомаївки і Бабиного, де от Дніпро робить оцей гак під кутом 90 градусів. Оці от всі, ну, скажімо так, оця вся довжина ділянки, вона говорить про те, що зусилля Збройних сил України на лівому березі, вони, скажімо так, суттєві з огляду окупантів. І чи дійсно вся ця протяжність, яка, от якщо брати від Кінбурнської коси до там Первомаївки, вона там понад 250 кілометрів, чи дійсно вся ця ділянка загрожує зараз окупантам?
Ну, безперечно, Збройні сили України тут здійснюють дуже серйозний тиск для суперника, для противника нашого. Оскільки, ну, як ви казали, противник перекидує туди резерви. І тут взагалі справа в тому, що щоб створити якісь більш-менш ефективні чи підходящі ось плацдарми в якійсь одній ось конкретній точці, то насправді потрібно чинити тиск взагалі по всій довжині, ось, ну, будемо казати, цих ось дніпровських заплав.
Угу.
І ще, да, є такий нюанс, що ну, є дані, що військові дії, правда, не в такій інтенсивності йдуть аж до цього ось вигону Дніпра. І це, до речі, стало можливим, ну, тому що фактично перестала діяти Каховське водосховище. І в цій ось ділянці від Нової Каховки до цього вигону Дніпра, тут берег Дніпра, він більш підходящий для атак, ніж, ну, інша територія ось Каховського водосховища, ну, наприклад, там для Енергодару. Хоча я впевнений, ну, не те, що впевнений, але мені здається, що ми побачимо бойові дії і там. Можливо, не в цьому році, можливо, в наступному, можливо, в позанаступному, не знаю. Але вже зараз ясно, що Каховське водосховище, воно, ну, його вже немає і воно не відіграє ті рубежі. І до того ж, наш противник, він сам це розуміє, і зараз, ну, я бачив ось такі відкриті дані там у різних приватних компаній аналітичних, то вони аналізують розположення росіян на цьому боці, і вони зазначають, що росіяни тримають свої війська в два ешелони, це якраз на відстані від гирла Дніпра і саме до цього ось вигону, про який ми згадували.
Я якраз от хотів про резерви запитати, ну, позначив тут, але на планшеті спробую намалювати. От оцей напрямок Таврійський, да, він же ж для русні фактично все від початку літа був таким собі, ну, донором, я би так сказав, для інших напрямків, насамперед Токмацького, Бердянського. Але от зараз, впродовж буквально тижнів двох, двох з половиною, вони повертають. От щонайменше три підрозділи вони повернули свої. В районі Корсунки розосередили 810-ту окрему бригаду морської піхоти. Треба сказати, що це не повністю формування, да, це окремі підрозділи, 7-му десантно-штурмову дивізію десь в районі на Пойму і на район Дач Олешки, і 144-ту окрему мотострілецьку бригаду, знову-таки окремі тактичні групи її оперують десь на ділянці між козачими лагерями і новими лагерями, саме у напрямку, вочевидь, Кринок найбільше. От такі маневри говорять про те, що вони не вірять до кінця, що ми все-таки зможемо форсувати Дніпро, що Дніпро залишиться нездоланною перешкодою для нас, чи все ж таки просто, ну, скажімо так, перекинули те, що змогли.
Ну, такі дії противника свідчать про те, що він не хоче втрачати русло Дніпра. Ми вже ось на минулому тижні бачили, там така була загадкова подія, як оця новина про перегрупування. Ну, нашому ворогові, йому об'єктивно в нього немає потреби відходити від того, тому що, ну, навіть якщо він захоче скоротити фронт, це буде неадекватний розмін, тому що він замість річки попереду себе отримує справжній фронт і плюс нашу змогу обстрілювати свою логістику в північному Криму. Тому вони за Дніпро вони будуть триматися до останнього. І оця ось ці їхні перекид туди резервів, там насправді кілька ешелонів їхньої, тому що ну, ви не можете, ось ці бої йдуть на Дніпрі дуже довго, і тому там має бути ось перший ешелон оборони, потім другий ешелон оборони, тому що має відбуватися постійна ротація, щоб не було якихось авральних там, ну, щоб, умовно кажучи, якась одна бригада втратить боєздатність їх, щоб їм було чим підстрахуватись. Ну, власне, те, що вони ще утримуються там, це, власне, і каже про те, що там грамотно побудована оборона у противника. І цю ось грамотну оборону йому постійно треба насичувати якимись підрозділами, які відносно боєздатні, або там мають найбільшу боєздатність. І, власне, це все каже про те, що український наступ, він, можливо, припинився в деяких районах півдня, але він перейшов і ось, власне, на цю ось, ну, можна так сказати дуже грубо, що Збройні сили України відкрили, по суті, ще один напрям.